Всім привіт! Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І це профорієнтаційний подкаст. В наших гостях отець Сергій Прудко.
Слава Ісусу Христу і скоп, друзі й подруги.
Як ви взагалі вирішили стати священником?
Це він вирішив. Є друзі й подруги, які не те, що не читали цю книжку, а навіть в руках її не тримали.
Всі знають вас як громадського діяча.
Треба творити якусь дитячу організацію. Ну, не будуть же наші діти піонерами. Дача, город, друзі. Життя чимось наповнене, повнота. Від початку до кінця.
Як ви стали військовим капеланом?
Кажуть, люди пишуть, що першу капличку в наметі я поставив, не пам'ятаю. Коли вже доїхали до Пісків, там уже був вогняний смерч.
Багато, мабуть, людей задавалися питаннями і, мабуть, в цій вашій розповіді знайдуть відповідь.
Душа Богові, життя Україні, честь собі самому.